Всім привіт! Сьогодні хочу зібрати ще один регульований блок живлення. Корпус вирішив зробити з комп'ютерного блока живлення. Найперше, що вирішив зробити, це вирізати отвір під передню панель. Для естетичності старі отвори від роз'ємів живлення вирішив заглушити пластиковою панеллю. Ну а вже в цьому пластику я зроблю два отвора. Перший під роз'єм живлення, а другий під запобіжник. Отвір під роз'єм живлення вийшов не дуже акуратний, тому його потрібно переробити. Далі почав робити отвори на передній панелі. Щоб акуратніше розмітити, вирішив передню панель намалювати в фотошопі. Для того за допомогою шаблону зробив всі необхідні отвори і замонтував радіодеталі. Роз'єм банан впирається в нижню частину корпуса. За допомогою дремеля видаляю частину, яка заважає. В своєму проєкті я використовую старий блок живлення від ноутбука. Для кращого охолодження радіатор від низьковольтної частини я вирішив прикрутити до корпуса. Далі розміщаю місця для отворів. Ну і власне роблю отвори. Стойки, на яких буде стояти DC/DC модуль, я вирішив припаяти до корпуса. Паяю все за допомогою газового пальника. Також вирішив припаяти перетинку на передній панелі. Готую корпус для покраски. Знімаю всі наклейки, шліфую та обезжирюю. Фарбу для цього проєкту не купував, а взяв яка була, а була синя. Ось так вийшло пофарбувати корпус. І зверніть увагу, я переробив задню панель. Знайшов ось такі ніжки, вони трохи вилазять за межі корпуса. А ось так все виглядає в корпусі. Для живлення кулера потрібно ще один DC/DC понижуючий модуль. Далі займаюся пайкою. Забув замонтувати вимикач. Найшвидший спосіб – це конусним сверлом розсверлити потрібний отвір і вставити туди круглий вимикач. Ну і далі займаюся пайкою.
А ось так вийшло в мене все підключити. Кабель менеджмент в мене на двієчку. Хто хоче повторити цей проєкт, я намалював для вас схему. Малював, до речі, в фотошопі дуже довго. Для кращого охолодження потрібно зробити перфорацію. З кожної сторони вирішив зробити по 4 отвора. Ось для вас навіть намалював схему циркуляції повітря. Ну і вишенька на тортик — це надіти ковпачки на потенціометри. Свердлом шістка отвір замалий, а 6,5 завеликий. Але це все можна виправити за допомогою термошмарклів. Чуть-чуть розкажу по характеристиках, що в мене вийшло. Максимальна напруга 20 вольт. Ну а струм витримує цей блок понад 5 А. Взагалі я цей блок живлення робив як зарядка для автомобільних акумуляторів. Ну і ще пару фотографій готового блока живлення. Всім дякую за увагу. Ставте лайки, дизлайки, пишіть коментарі, буду радий почитати.